Добрий ранок. Мене звати Тетяна Клименко і наша щотижнева зустріч «Я Є». Сьогодні я вам пропоную для уповільнення тему для роздумів «Порада». І кажуть, що люди найбільше люблять роздавати поради. І це найбільш характерно для людей старшого віку, тому що це логічно, у них багато досвіду, як професійного, так і особистого, і збоку їм видніше, як вчиняти молодшому поколінню. Але я себе пригадую ще років так до 25, я так любила роздавати поради, я була такою справжньою вчителькою, не тільки за покликанням професійним, але й в особистому житті. Я могла роздавати поради для своїх батьків, як будувати їм своє сімейне життя. Я могла розказувати своїм друзям, як краще вчиняти їм в тій чи іншій ситуації. Я всім роздавала поради, окрім себе. І в один момент в моєму житті стали відбуватися дивні речі. Коли мені давали поради, здебільшого я дратувалась, тому що мені нав'язували те, що для мене не характерне. Наприклад, ти маєш обробляти гектар землі, ти маєш завести собі коня, ти маєш їздити на возі. В той час я жила в селі, так в глибинці Житомирської області, і я мала жити і робити так, як мені радили старші. Але моє внутрішнє я казало, що ні, ні, це не твоє, я не хочу. І, знаєте, чути поради, коли ти їх не просиш, це трошки некомфортно. І тепер, коли мені дуже хочеться дати пораду, це логічно, тому що тепер є досвід більший. Я, кажуть, знаєте, порада на язиці вже. Я прикушую кінчик язика, щоб нічого не сказати, бо мене не просили. Бо, можливо, в цей час людина не хоче моєї поради. І насправді поради – це не добре і не погано. Все залежить від того, хто їх роздає і для кого ці поради. Той, хто хоче їх слухати чи не хоче слухати.
Порада може зекономити час, гроші, може зберегти здоров'я, а подекуди навіть і життя. Порада може допомогти розпочати нове життя чи спробувати себе в абсолютно іншій професійній діяльності. При цьому дуже важливо, хто ці поради дає. Для себе я визначилась, що коли мені дають поради, я для себе аналізую, хто ця людина. Якщо ця людина є експертом у своїй справі, і я прийшла до неї за фаховою порадою, то це окей для мене. Бо тільки адвокат може мене проконсультувати у справі, яка потребує саме адвокатського рішення. За медичною допомогою я звернуся до лікаря, а за якимсь духовною порадою я звернусь до свого наставника. І ніякому разі я не роздаю тепер порад своїм батькам, тому що то їхнє життя, і вони мене про це не просять. Я можу сказати свою думку, як я це бачу, але рішення все одно за батьками. Я не роздаю порад своїм дітям, я можу сказати, що я відчуваю, коли вони озвучили проблему. Якби я вирішила, але ж я це не вони. Я ніколи не була в тих ситуаціях, які вони проживають. І роздавати поради, як мінімум, це недоречно з мого боку. І, тобто важливо, якщо ви потребуєте поради, зверніться до фахівців. Нас кругом оточують порадники. Їм дуже важливо бути експертами у всіх справах. І вони нам можуть розказувати, як виховувати дітей, як садити квіти, як рибалити, як зростати у професійній якійсь діяльності, як пекти пиріжки, як городитись, куди кому йти і що казати. Такі експерти зазвичай роздають поради наліво і направо усім бажаючим і небажаючим. І таких людей не люблять, тому що вони, скажу по-народному, сунуть носа усюди, де їх просять і не просять. І такі поради можуть бути негативними, Тому що несуть некомпетенцію в собі, некомпетентну думку і інколи, та й часто є помилковими. У 2022 році на початку весни я була глядачем, тобто спостерігала з боку такі ситуації, коли збиралися докупи чоловіки і заочно роздавали поради політикам, економістам нашої країни, як робити, керівникам інших держав, як вчиняти, коли у нас війна. Ну, це все було терпимо слухати, але коли вони заочно розказували, як нашим військовим діяти в окопах, як воювати, яку зброю де діставати. І при цьому вони стояли тут, у більш-менш тихому місці, і нічого, абсолютно нічого не робили, аби допомогти нашій країні. Тоді виникає питання, вони радники, порадники для кого? Для того, щоб повихвалятися один перед одним і розійтися, бо це була не одна така ситуація. Ці самі чоловіки в цьому самому місці кілька разів ще збиралися і знову ж таки обговорювали, давали поради. При цьому жоден з них не змінив нічого в своєму навіть населеному пункті, не покращив його, нічого не зробив у політичній якійсь діяльності і ніколи не був за кордоном, щоб роздавати поради керівникам інших країн, як вчиняти. Ці люди не є компетентними. І таких людей багато. Часто порадники лізуть в наше особисте життя, втрачаючи відчуття межі. Пригадую один момент, він відбувся вже дуже-дуже давно, коли до мене раптово в гості завітали друзі. І тоді вони були друзі, і я їх пригощала своїм борщем. Вони його й поїли, а потім одна із подруг каже: ти не вмієш варити борщ. Це не борщ. У борщі має бути засмажка, багато цибулі, моркви, а у тебе його немає, це не борщ. Але що ж робити, якщо я не можу їсти засмажки? То що мені не їсти борщ? У цьому борщі має бути м'ясо, ребрина. Але ж якщо я не їм м'яса, то що мені не варити борщ?
Чому інша людина своїм ідеальним борщем позбавляє мене мого борщу? Я думаю, що у вас теж були такі ситуації, коли ви не просили, а вам радили, наполягали, змушували, подекуди і принижуючи своїми порадами, знецінюючи ваші бажання, вподобання, можливості. Прислуховуватись до порад потрібно, але вирішувати завжди вам. Наостанок хочу прочитати притчу про мудреця та метелика. Багато років тому в одному місті жив дуже мудрий чоловік. До нього часто приходили люди за порадою. Кожному з них йому вдавалося дати дуже хорошу і правильну пораду. Слава про його мудрість рознеслася всюди. Одного дня його слава дійшла ще до одного чоловіка, який теж був мудрим і відомим в окрузі. Цей чоловік теж допомагав іншим людям. Йому подобалось те, що його вважають наймудрішим і прислухаються до його порад. І коли він дізнався, що є ще один мудрець, то став злитися на нього за те, що втрачає свою популярність. І став думати, як довести іншим людям, що насправді мудрішим є він. Довго він думав і вирішив. Я візьму метелика, заховаю його між долонь, підійду на очах у всіх до мудреця і запитаю його. Скажи, що у мене в руках? Він, звичайно ж, великий мудрець, тому він здогадається і скаже: у тебе в руках метелик. Тоді я його запитаю, а який це метелик? Живий чи мертвий? І якщо він скаже, що метелик живий, тоді я легенько притисну його своїми долонями так, що коли я їх розкрию, то всі побачать, що тваринка мертва. А якщо мій супротивник скаже, що метелик мертвий, тоді я відпущу його, і він полетить. І таким чином усі побачать, що мудрець виявився неправий. Так він і зробив. Узяв метелика, підійшов до мудреця і запитав його: «Скажи, що у мене в руках?» Мудрець подивився і сказав: «У тебе в руках метелик». Тоді він запитав мудреця: «Скажи, який він, живий чи мертвий?» Мудрець пильно подивився йому в очі, подумав і сказав: «Все буде так, як ти захочеш».
Бажаю вам вільного вибору свого життя і мудрих порад від інших. Дякую вам за цю зустріч, а ми зустрінемось у наступну середу з темою «Я є. Зона комфорту».